У неї є важливе послання до усіх вас.
Я бачила Архангела Михаїла закривавленим опущеним мечем. По всій території починає трясти землю. Це про ворога всередині країни.
Найближчим часом будуть якісь гучні справи і скандали.
Вже почалося.
Влада Р Ф не хоче закінчувати війну, тому я зустрінуся із Зеленським, щоб передати Україні нову зброю, каже Трамп.
Зустріч буде успішною. До мене вчора інсайт прийшов. За нас замовили словечко.
У Росії довгі черги людей, які чекають на бензин. Хто б міг подумати, втрати Р Ф у війні з Україною вже півтора мільйона солдатів.
Шпильки Трампа в бік Путіна. <laughs> Ой, як приємно бачити.
У мене досі гарні відносини з Путіним, я так думаю.
Може, вони дійсно друзі за кулісами.
Все, Трамп нам не друг.
Геополітична гра.
Українська вишиванка в Кремлі. Будуть змушені танцювати гопак, а Путін особисто виконає червону руту в караоке.
Путіна тримає отак, щупальцями тримає.
Ті щупальця будуть так сильно-сильно стискатися на шиї в Путіна.
Бачила всю територію Азії від Європи. Там не тільки Росія буде жертвою.
Мій батько прямує до раю.
Про рай я сумніваюся.
Бачу на ньому руку Бога. Трамп знає про це, це є пророцтво. Те, що відбудеться, воно запросить у світ певних істот, чи повертатимуть чоловіків призовного віку з-за кордону до України.
Мій світ перший метафізичний. Я впевнений, що усі проблеми в людини від неправильного налаштування мозку. Наші думки формують реальність, наші думки здатні зцілювати. Активатор успіху – це медитативна практика, яка допоможе створити успішні сценарії вашого життя. Переходьте за посиланням в описі до відео.
Вітаю шановних глядачів каналу «Мій світ». Я ОУ_РА, метафізичний практик і дослідниця тонких світів. Рада бачити. <laughs>
Навзаєм, ми теж раді. Я знаю, що сьогодні буде, як завжди, неймовірний, неперевершений ефір. Твій вступ, вже це твій голос, він, знаєш, так, зосереджує на позитиві, чесно скажу, незважаючи на зовнішні обставини. І в нас тут такі новини, які нам важливі з тобою проаналізувати. Твоє бачення майбутнього терміново нам сьогодні потрібне. І я знаю, друзі, що цей ефір буде цінний для вас, тому підписка, дзвіночок і додивитися до кінця є надзвичайно важливим, тому що ОУ_РА завжди дає ще важливі рекомендації, практики, пояснення. Спочатку дивимося в майбутнє, а потім переходимо до особистого. Слухай, до речі, ми оголосили опитування на мій світ перед тим, коли ми з тобою запланували зйомку. Там дуже цікаві запитання від глядачів, але, мабуть, це вже буде друга частина нашого ефіру. Переходимо до цитат. Влада Р Ф не хоче закінчувати війну, тому я зустрінуся із Зеленським, щоб передати Україні нову зброю, каже Трамп. Президент їде до Трампа. Чи відчуваєш ти, що ця зустріч буде справді успішною і ми отримаємо нову зброю, яка змінить хід війни і вплине на позиції сторін за столом переговорів?
Зустріч буде успішною. Я бач... До мене вчора інсайт прийшов. Як ти вже, Оксаночко, знаєш, як любі глядачі каналу вже знають, Ми працюємо над перемогою України щодня, є група роботи з війною, і під час цієї роботи мені прийшли деякі інсайти. Один із них був саме про допомогу України, Україні. З'явилася спочатку корона, як британська, британська корона, потім з'явилося серце, от саме символіка, з, з кинджалом в ньому і крилами. І вони злилися в одне, і е, е, з'явився в горлі тиск у мене на, на фізичному плані, і почала йти інформація. Британська корона виступає за перемогу України, висловлює вагомі аргументи для рішучих дій в допомозі України, Україні. За нас замовили словечко, коли Трамп приїжджав в Великобританію, коли король його запрошував. На офіційному рівні замовили за нас словечко, були ще неофіційні розмови. Тобто очікуємо гарних новин від цієї поїздки. Так, позитив. <laughs>
Я знаю, що позитив завжди буде на каналі Мій Світ. І ви знаєте, ми навіть з негативних новин зробимо позитив і сфокусуємо на позитиві. І, до речі, найбільший позитив, най-най-най-найбільший, це подяка усім вам за донати. Дякуючи вам, ми можемо допомагати Збройним силам України. Ви неймовірні, найкращі глядачі у світі. А майстри, які є на каналі Мій Світ, також неймовірні, тому що вони не тільки інформують нас про майбутнє, а вони ще волонтерять. Вони на фізичному і на ментальних планах діють одночасно. ОУ_РА наша прекрасна, неймовірна, має свій PayPal. Друзі, PayPal – це для тих, хто каже, ми за кордоном, дайте нам PayPal. І на карту ми не можемо продонатити. Так смішно виглядає деколи. А коли ми з Оурою виходимо в ефір, кажемо, у нас тільки PayPal, ой, ми не маємо PayPal, ми можемо тільки на карту. Тому, друзі, так, розділяємо донати. Хто має PayPal, всі донатять Оурі. Хто не має, донатять на карти інших майстрів. Давайте зробимо так, так буде надзвичайно просто. PayPal ОУРи в описі до цього відео. Кілька слів, сонечко, що ми зробили, на що зібрали і на що потрібно, необхідно зібрати в першу чергу.
Продовжуємо збір на автівки для З С У. Звернення хлопців, отут я викладу на своїй сторінці Facebook, тому що вони на передовій і ще не виходили з бойового завдання для того, щоб звернення записати, але збір я вже почала для них. Ви можете зайти до мене на сторінку Facebook, подивитися всі попередні результати всіх попередніх зборів, звіти за всі кошти і за передачу автівок, і ви побачите, що все йде напряму на передову. Автівки, дрони, допомога хлопцям. І половину коштів вже на автівку ми зібрали, і ще залишилась половина, там зараз іде, є в PayPal о, в моєму пул. Е, заходите, е, заходите, можете просто на моє ім'я, будь ласка, е, зробіть помітку на З С У, або з моєї сторінки ви можете зайти в цей пул і відразу задонатити, е, туди і побачити вже, е, кошти, які задонатили інші суму. Завжди гріє серце. Дякую дуже вам. <laughs>
Я нагадаю, хто хоче приєднатися до донатів, три крапочки більше, відкривається опис до відео, і там є всі лінки посилання напряму Оурі, ОУ_РА напряму Збройним силам України без затримки в жодних великих фондах. Ви знаєте, що коли ми збираємо на автівки, ми зібрали, сьогодні купили, завтра автівки немає. Тому це регулярно, постійно і необхідно. Наступна цитата. У Росії довгі черги людей, які чекають на бензин. Хто б міг подумати, їхня економіка ось-ось впаде. Втрати Р Ф у війні з Україною вже півтора мільйони солдатів, заявив Трамп. Владімір мав виграти ту війну за тиждень, а вступає в четвертий рік. Трамп. Хм, такі цікаві заяви, ми навіть не сподівалися. Отже, Трамп заявив, що розчарований повільним темпом врегулювання війни в Україні, попри хороші стосунки з Путіним. Чи відчуваєш ти, як всередині Путіна зароджується якась підозра, що вся їхня дружба – це лише ретельно спланована операція з метою змусити російських дипломатів щодня вибачатися за кожен твіт Трампа і намагаючись пояснити, що слова не мають значення, головне – глибинний зв'язок між нашими лідерами, поки світ здивовано просто піднімає брови. А Трамп, можливо, зараз він так думає, але потім він передумає. Так часто ми читаємо російських політиків.
Ой, як приємно бачити в соцмережах і в новинах шпильки Трампа в бік Путіна. <laughs> Починається вже така риторика. Ем, е, не можу, не можу, е, сказати, що не гріє серце. Е, така зміна, ем, зміна ставлення, е, Трампа. І дійсно трошки принизливо Путіну, я впевнена, е, чути таке, що пів, три з половиною роки триває те, що мало бути тиждень-два. От, і, е, те, що пообіцяли нам ракети «Томагавк» теж, е, Трамп по-, пообіцяв Україні, і інші речі, це все, е, іде в мінус для, для Путіна. Він все це бачить як мінус для себе, мінус для Росії, але це плюс і бонус для нас, так що це, все це чудово. І ми і раніше про це говорили, що гірші стосунки <laughs> між Путіним і Трампом – це, а, більше допомоги для України.
У мене досі гарні відносини з Путіним, я так думаю, Трамп. Чи відчуваєш ти, що після того, коли наш президент прийде до Америки, поговорить з Трампом, відбудуться певні дії, кроки, то Трамп далі буде заявляти, що у нього досі гарні відносини із Путіним?
Ну, звичайно, я думаю, буде. Я думаю, буде, тому що, е, він, е, ем, Е, як <laughs> є така фраза англійською мовою seasoned, е, такий уже про, ем, дуже досвідчений, він дуже досвідчений політик, і він розуміє, як, е, ем, як правильно знайти підхід до е, таких персонажів, як Путін. І з ними не, не потрібно йти на, в, в прямий конфлікт і починати образи, там якісь на, на, нападки. От, а краще ем, виглядати друзями і робити свою справу. Е, от. І за кулісами, хто його знає, що там відбувається. Може, вони дійсно друзі за кулісами, а от на публіку так себе поводять. Але є ще інтереси країн. От. Є власні інтереси, є інтереси країн. І ем, Трамп, так само, як і Путін, поважає силу, поважає сильних лідерів. На даний момент Путін не виглядає сильним лідером.
Водночас Путін сказав, що ті от відносини, які почали налагоджуватися з Трампом, можуть зіпсуватися. Чи відчуваєш ти, чи бачила якісь заяви в майбутньому Путіна про те, що каже, все, Трамп нам не друг?
Не кожних п'ять хвилин. Скільки раз вони вже казали, і Трампа і обзивали, як тільки могли, тут розвертаються, вже все, Трамп наш найкращий друг. Це все геополітична гра. І може змінитися одна, одна якась обставина, один, одна телефонна розмова може змінити або в один бік, або в інший. Ну, я поки що не бачу, що прям буде така, така війна, війна між Трампом і Путіним. Трамп обережно поки що, він обережно з Путіним.
Тарас нам пише: мені приснився пророчий сон. Я так хочу думати, що це пророчий сон. Новий секретний план миру від Трампа включає в себе організацію грандіозного фестивалю «Українська вишиванка в Кремлі», на якому всі високопосадовці будуть змушені танцювати гопак, а Путін особисто виконає червону руту в караоке. Які яскраві сни нашим глядачам сняться. Чи бачила ти також якісь цікаві пророчі осяяння щодо плану Трампа, чи нового плану Трампа, чи про те, що потім буде Путін робити та Кремль?
Трохи, трохи не таке я бачила. Я бачила, <clears throat> осяяння в мене було більше про, про Росію як зона, зону впливу Китаю. Ем, вишиванки і гопаки в Кремлі я не бачила, хоча це така програма, <laughs> програма просто супер, <laughs> і гривні на Червоній площі. От, але е, <clears throat> Росія поступово втрачає, е, втрачає силу, і Китай свої щупальця розповсюджує, е, і не, ну, Путіна, Путіна тримає отак, щупальцями тримає. Трамп тому і балансує, тому що він розуміє, що Китай грає в таку саму гру. Вони Путіна намагаються, Трамп е, дружити по-своєму, Сі дружити по-своєму. От, і така собі гра там іде політична.
Чи бачила ти, що ті щупальця будуть так сильно-сильно стискатися аж до самого кінця на шиї в Путіна?
Я бачила всю територію Азії від Європи до Японії, ну не включно з Японією, одного кольору, і чула фразу «зона впливу Китаю». Тобто там не тільки Росія буде жертвою, але Росія в тому числі.
Про Китай дуже багато цікавої інформації, і це, мабуть, також в другій частині ми будемо про це говорити.
От. От.
Це важливо, це стосується всього світу і нас, українців, також. Тому, будь ласка, будьте з нами на зв'язку. Пізніше про Китай, бо зараз ще про Трампа в мене є кілька цікавих цитат. Мій батько прямує до раю. Я дуже-дуже давно бачу на ньому руку Бога, син Трампа. Вже прямує, ти бачиш? І Трамп говорить про рай. Чому ж вони так часто про рай це говорять?
Ну, він взагалі вважає, що він божий помазаник. <laughs> І там, не знаю, супер, супергерой такий. А, а може готують сина владу до влади після Трампа. От. Е, ну, Трамп і про Нобелівську премію також говорить багато. Е, але хто його знає? Може, він все-таки зробить позитивного більше, ніж негативного. Але про рай я сумніваюся. <laughs> Про те, що... Але, може, хворіє ще. Є ще такий варіант. От, в нього ж там якісь плями на руках а, а, бачили, і а, він здоровим себе, як підносить він себе здоровим, але щось не, неспроста син такі заяви робить.
Щодо раю, щодо Трампа і його місії. Це така собі теорія цікава, не поширена. Ми, мабуть, теж будемо про це говорити в наступному ефірі, бо тобі треба буде зайти в цю тему і досить її детально вивчити. Але є така теорія, мені глядачі скидали, що Трамп насправді має місію закінчити всі війни у зв'язку з певними подіями, тому що має щось відбутися тільки тоді, коли не буде воєн. І те, що відбудеться, це Трамп знає про це, це є пророцтво, те, що відбудеться, воно запросить у світ певних істот, які будуть правити тут і робити свої справи. Детальніше про це, до речі, якщо вам більше щось про це відомо, напишіть мені в коментарях, бо я вже не один раз читала від вас такі теми і прохання розглянути в ефірі. І, власне, тому Трамп намагається, поки він ще тут, поки ще не пішов до раю, зупинити всі війни. Тому що на це не просто така блага мета, бо я хочу до раю, там є інша мета, така серйозніша, яка пов'язана з глобальними подіями і глобальними пророцтвами. Чекаю від вас коментарів, друзі, щоб ми мали про що дуже цікаве поговорити в наступному ефірі. І ОУ_РА обов'язково зайде в цю тему і все, що вона побачить, нам розкаже. Правда?
Так, і, і ти почала говорити тільки, почала говорити про Трампа закінчення воєн, і я відразу почула, що це пов'язано з візитом е, інопланетян. От, і там іще я то досліджу тему, але Дам теж глядачам завдання погуглити, подивитися. Президент, американський президент Ейзенхауер мав зустріч, є інформація, що він мав зустріч з представниками двох різних інопланетних рас, які зробили йому пропозицію, і він прийняв одну із них, від сірих, до речі. Але плеядіянці, пропозицію, яку робили вони, воно було якраз пов'язане з закінченням воєн і відмовою від ядерної зброї у всьому світі. От. Так що, якщо вам цікаво, подивіться, а я тему досліджу.
До речі, щодо нашого ефіру, хтось класний коментар написав. Треба буде до нашої відео ма звернутися, бо насправді я таку інформацію не читала в ведах. Кажуть, що навіть веди попереджали про інопланетян і не майте справу з сірими. Так як ти в ефірі, пам'ятаєш, минулого разу говорила, описали, з якими істотами, як вони виглядають, які в них очі, що з ними не треба мати справу, бо вони несуть небезпеку, загрозу. Будемо досліджувати веди і цю тему. І дуже багато, до речі, прохань поговорити з тобою про інопланетні цивілізації, ті, які дружні до нас, більше розкрити тему недружніх до нас, тому це велика глобальна тема наступних ефірів. Якщо у вас є уточнюючі запитання, теж в коментарях до цього відео обов'язково їх залишайте. Це надзвичайно важливо. А поки що, друзі, зараз я даю слово ОУРі, тому що у неї є важливе послання до усіх вас на дуже важливу тему.
Дякую, Оксаночко. Прийшов, прийшло мені видіння. Я бачила Архангела Михаїла з закривавленим опущеним мечем. Перед ним порубаний на шматки дракон в калюжі крові. Архангел Михаїл підіймає меч і вигукує: «Перемога за нами!» На його щиті карта України, цілісна. Карта тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. В кольорах нашого прапора. Зверху синя, внизу жовта. І над Україною я бачу багато ангелів в білому, з крилами, німбами, і руки складені в молитві. І вони всі молилися, молилися за Україну, за українців і за нашу перемогу також. І ще один інсайт, який був частиною, частиною цього видіння. Україна е, почала процес очищення по всій території, починає трясти землю і прориватися такі, як, як гнійнички на, на, на тілі, на тілі України. І іде а, фраза очищення, відторгнення нечистот.
От. Я думаю, що це про ворога всередині країни.
Я розумію, що найближчим часом будуть якісь гучні справи і скандали.
Вже почалося. Вже поч... Я новини зараз не читаю, тому що я не хочу, щоб вони впливали на мене, на моє бачення і мені затуманювали. Мені цікавіше отримувати інформацію чистою, напряму. Але те, що проскочило в новинах, я встигла побачити, це те, що у людей з подвійним, в українців з подвійним громадянством, у кого є російський паспорт, російське громадянство, анулюється українське. Я думаю, що це видіння про ем, ем, відторгнення нечистот, це саме про це.
Так, якраз коли ти говорила, вже почалося, в мене зразу почалося з Одеси слово в голові, з Одеси, і ти практично <laughs> про, та, про те саме.
А ну, <laughs> так.
Дуже, до речі, правильно, класно. Ну, навіщо нам в Україні українці, які мають російське громадянство? Тому дякуємо за очищення, нехай воно триває і далі. Щодо українців за кордоном, надзвичайно важлива тема. Швейцарія обмежує статус захисту українцям з окремих регіонів. Засоби масової інформації пишуть про це. Українцям із західних регіонів загрожує депортація із Швейцарії. Наступна новина. Від українців у Канаді вимагають довідки про військову службу, щоб довести, що вони не ухилянти. Очікується, що це стане масовим явищем. Припускають, що Канада стане першою, хто повертатиме чоловіків призовного віку додому. Чи стане це масовим явищем, чи повертатиме чоловіків призовного віку з-за кордону до України?
Я, е, от мені йде, що масовим воно не стане, це явище, тому що особливо в Європі, тому що в європейських країнах е, дуже сфокусовані на правах, на правах людей і силоміць депортувати, якщо людина легально знаходиться в країні, е, я не бачу, щоб таке відбувалося. А от з Канадою цікаво, так, цікава новина, якщо вони це е, зроблять, тому що говорити одне, робити інше, як ми знаємо. Щодо допомоги українцям з певних територій, то так, ми знаємо, що ще з початку війни був скандал, що з певних регіонів люди виїхали отримувати кошти за кордоном, вони не були в небезпеці, здали свої все житло, здали людям, які від небезпеки тікали, і от просто використали так в економічних е, цілях з такою метою. Можливо, це пов'язано з тим, тому що з Швейцарія вони рахують кошти, <laughs> вони гарно вміють рахувати. От. Побачимо.
Європа припинить надавати тимчасовий захист українцям після березня двадцять сьомого року, нардеп Вікторія Гриб. Чи це пов'язано з закінченням війни в Україні, як ти думаєш?
Я думаю, що е, Не припинить. Деякі країни, кожна країна буде вирішувати сама, коли і що вона змінює чи припиняє, але щоб прям Європа домовилася і двадцять сьомого березня вони припинили допомогу, такого не буде. Тому що навіть Великобританія, вони розглядають і продовжують залежно від ситуації на даний момент в Україні. От. Тому депутати інколи роблять такі заяви, щоб зробити заголовки і привернути до себе увагу.
До речі, у нас дуже багато глядачів з Британії. Напишіть, як вам там, як ви себе почуваєте. А ти, ОУ_РА, розкажи нам, будь ласка, я розумію, що у тебе, певно, є україномовне коло спілкування, як там українцям в Британії зараз живеться?
А ви знаєте, я вам скажу чесно, у мене немає часу на спілкування, особливо <laughs> кудись ходити, навіть дівчата-українки, які, яких я знаю, ми з ними рідко бачимося, але тоді вже е, з ними говоримо дуже довго і е, обговорюємо всі новини, і політичні, і соціальні. Всі дуже патріотично налаштовані, підтримують Україну і донатами, вірять в перемогу також, відвідують е, різні соціальні івенти, е, і на демонстрації ходять, і на презентації на різні. От я минулого тижня, наприклад, ходила на прем'єру фільму про Олексія Вадатурського The Captain, The, The Grain Captain of Ukraine, зерновий капітан України. Я не знаю, як в прокаті в Україні буде звучати саме назва цього фільму, але дуже рекомендую, я була надзвичайно вражена. Це така постать, це така, це людина, легенда. Те, що він створив з нуля в в країні, де процвітав бандитизм, де грабували країну, він чесним шляхом створив такий бізнес, воював з Януковичем, відставляв, відстоював свої права і, і рятував свій бізнес. Як він створив саме, відродив, не тільки відродив, а зробив процвітаючим саме оцей сільськогосподарський сектор в Україні. Потім, як він відбудовував річковий транспорт. От саме історія не лише цієї людини, а там переплетена і політика, і економіка, саме ставлення від, е, я б не сказала від, дні, від Дня Незалежності, ну, можливо, з дев'яностих, можливо, трохи раніше, от до сьогоднішнього дня шлях цієї людини відображає глибинні процеси в самій Україні. Дуже вражаюче. І ця людина, він вірив в Україну, він вкладався в Україну, своє життя, свою енергію, кошти. Він створював на майбутнє, на десятиліття, на покоління вперед. І зараз його син продовжує його справу, він був на прем'єрі, він говорив про свого батька, він також вірить в перемогу України, залишається в Україні, працює на благо України. І це надзвичайні люди. І поки в Україні є такі надихаючі люди, нас ніхто не може здолати і перемогти. України є світле майбутнє, допоки є такі люди, допоки є такі українці. І я вірю, що таких є багато. Це було надзвичайно надихаюче. Тобто мої друзі також ходять і на виставки, і на презентації, і от більше зустрічаються. А я, як це кажуть, workaholic англійською, занадто багато працюю.
Ти, як справжній екстрасенс, вже ж читала запитання глядачки, яке я підготувала до нашої наступної частини ефіру, бо кажуть, ОУ_РА, була там-то і там-то, запитайтеся її враження.
<laughs> От.
Бачите, друзі, як все працює. Матеріалізація миттєва відповідь на ваше запитання, навіть в першій частині, навіть я його не встигла задати. Так, важливо нам знати про видатних людей, які творять найкращу Україну, які роблять все для того, щоб Україна процвітала. І нам також треба бути такими людьми. До речі, я нагадаю, крім матеріальних дій, ми робимо все, що від нас залежить. Ми ще створюємо намір і матеріалізуємо наше бачення найкращої України щодня, друзі, нагадаю, об одинадцятій одинадцять, двадцять другій двадцять два ми вмикаємо на каналі «Мій світ» найкраще пророцтво про Україну і матеріалізуємо все, що там є. І я знаю, що ми всі об'єднані маємо надзвичайно велику потужну силу, і ця сила впливає на це майбутнє. Пам'ятайте, що якщо ми спостерігаємо за тим об'єктом, це вже науково доведено, об'єкт змінює і свій рух, і свою форму, і все, що хочеш. Тому нам важливо спостерігати з правильним наміром. Я тому і кажу, друзі, все пропало, ніколи не буде в моєму ефірі. Я навіть не допущу таких людей до свого ефіру, які скажуть, все пропало, кінець, все. Ніколи. Поки ми тут є, нічого не пропало, бо ми можемо все змінити і все буде якомога краще за умови ваших активних дій.
Так і є. Так. Так працює квантова фізика, наш намір і наш, наша воля, наш, наша сила волі. От. Дякую, Оксаночко, за цей меседж, за те, що ти його повторюєш щодня. Це важливо. Важливо нагадувати, так само, як і працювати з вищим я. <laughs> От.
Це точно сто процентів. Слухай, знаєш, наші глядачі дуже люблять наші ефіри, тому що ми з тобою не просто говоримо про майбутнє, а ще часто говоримо про різні фільми, які треба подивитися, серіали. Я знаю, що ти в нас маєш такий багаж знань, книжок, фільмів, серіалів, і кожного разу щось новеньке нам скажеш, що ми можемо подивитися чи почитати.
Один із серіалів, який я рекомендую, і я впевнена, Оксаночка його теж дивилася, тому що вона мені про нього якраз і розказала, це серіал «Чорне дзеркало», який можна переглянути на Netflix.
Це такі епізоди, вони між собою не пов'язані. Є кілька сезонів, і кожен епізод – це немов фантастична версія реальності, але в кожній з них є багато дуже сенсу. І є велика вірогідність, що деякі з них стануть реальністю, а деякі уже стають реальністю. Тому рекомендую до перегляду, і буде важлива ваша думка, тому що дійсно дуже вражаючий. Цей серіал дуже вражаючий.
Ті сезони, які знімали кілька років тому, і там були такі серії дивовижні, і е, ми, коли їх дивилися, ми знали вже, що це буде, точно буде, і це так трошки страшно виглядає, і це вже є. Що є в цьому світі і чи це докотиться до України, ви дізнаєтеся у наступній нашій частині. Ми з Оурою детально поговоримо про, ну, такі сенсаційні речі, які вже є на нашій планеті. Поки що не в Україні, але є така підозра, що можуть добратися. Тому будьте з нами, підписка на канал, дзвіночок, якщо хочете почути продовження нашої розмови. А тобі я дуже дякую сьогодні за все, що було сказано, озвучено. Дякую.
Дякую тобі, дякую любим глядачам за їх час і увагу.
Дякуємо вам за перегляд і нагадуємо, що на вас чекає активатор успіху. Це медитативні практики, які допоможуть зробити ваше життя успішним і налаштують ваш мозок на те майбутнє, яке ви бажаєте. Тож дізнайтесь, як приєднатись до активатора успіху за посиланням в описі до відео.